Скоро все буде паска, так що заказуйте м'яска. Що ти на мене дивишся, мужчина? Хорс.
Він спрямував, але знадобиться.
Лиш бігаю туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Та ж уже я якось рішиться, щоб я туди-сюди не рипалась. Ну, капець, я так не хочу. Дощик, дощик капусний сам гуляє. Там просто Планшечки стланшно. Легше, мужчина, я ж набрала всякої фігні, мені це все ще нести, шановний. Ковбаса, як можна палку ковбаси не взяти? А тут немає якихось коней, на коні під'їхати, там, щось, я не знаю, на олені, там, на кабані. Ах ти ж, ах ти чел, блін. Я на даху. Хе. Ого. Ага. Угу. Скачи, скачи, мій вірний коник. Ну, електродепіляція. Ти що собі думав? Але нащо було те, якщо можна зробити безкоштовну електродепіляцію? Ти знаєш, які ціни на електродепіляцію, мамко рідна? Ладно, ціни. А біль, яку ти переживаєш. О, Боже! Зойдберги! Зойдберг! Футурама. А не забагато, дорогенькі, б***ь. Нічого, що я одна. У вас тут сто тисяч мільярдів. Та давай, що з цим пістолем твоїм? Я трошечки відійду, трошечки відійду. Кліщ? Кіря, кліщ, та що ти так необережно? Давай вилазь. Де ти, блядь? Ой. Не би вбити того.
Потрібен штирь. Де він?
<gasps>